Обшуки у секті. І це не про У Пе Це Ем Пе. Служба безпеки і Національна поліція проводять обшуки в учасників типу релігійної організації «Аллатра» по всій Україні. «Аллатру» підозрюють у роботі в інтересах Росії.
Жан, по просьбе наших друзей, моргни, пожалуйста. Спасибо.
Чи виявлять під час обшуків в «Аллатрі» сліди іншопланетних анунаків, невідомо. Скоріше знайдуть збірки найкращих цитат Путіна. «Аллатру» і раніше підозрювали у прихильності до Росії, і це не дивно, адже у їхній програмній книжці «Перекрестіє», написаній так званою Анастасією Нових, є дуже прозорі реверанси Путіну. У ній змальовується величний лідер Номо, який має об'єднати всіх слов'ян, щоб потім врятувати планету. А життєві віхи цього Нома підозріло схожі на біографію Владіміра Путіна. Наприклад, вигаданий величний лідер теж служив ка де бе. Номо – не прямий суб'єкт, але його присутність на світовій політичній арені може позитивно вплинути на вирішення глобальної проблеми, яка найближчим часом охопить все людство. Ця проблема – виживання цивілізації. Після повномасштабного вторгнення «Аллатра» пережила переродження, і зараз замість Ному Путіна світ мала би врятувати кожна людина, і навіть ти. Тепер «Аллатра» називається Благотворче суспільство. Це теж культ, але вже не релігійний. Вже знайомі нам рептилоїди почали пропагувати новий комунізм.
In the hands of all people and decisions were made by society itself, we would live perfectly well.
Якби влада була в руках людей і рішення ухвалювало б саме суспільство, ми б жили прекрасно.
Because people would never pass laws that make their lives worse or threaten them.
Бо люди ніколи б не ухвалили закони, які погіршують їхнє життя або загрожують йому.
The
Цим благотворчим суспільством керує незмінний фронтмен «Аллатри» Ігор Данілов. Але тепер навколо нього не кліпають люди з очима рептилоїдів, а говорять про порятунок планети.
Ми, як усе людство, маємо об'єднатися.
Человечество.
Ми повинні об'єднатися для того, щоб раз і назавжди покінчити з війнами.
Мы должны объединиться для того, чтобы раз и навсегда покончить с войнами.
Основна думка благотворчого суспільства така. Увесь світ має об'єднатися у одну державу, де буде рівність і братерство. Усі люди разом зупинять кліматичну кризу, не платитимуть комуналку, бо дари планети належать усім. Також кожна людина щомісячно отримуватиме десять тисяч доларів, працюватиме чотири години чотири дні на тиждень і звільниться від кредитів і навіть мікрокредитів.
Стало відомо, коли ми всі перестанемо платити за світло.
Вода, газ, електрика мають бути безкоштовними по праву народження.
Благотворче суспільство ще у багатьох деталях описує майбутню утопічну казку, але чи не найдражливіша річ, якою вони маніпулюють, це відсутність воєн. Так, саме після двадцять четвертого лютого «Аллатра» переродилась, щоб нести пацифістські лозунги, повторювати, що кляті політики розпочинають війни, а прості люди від них страждають.
Зараз інфопростір так заповнений військовими конфліктами, що людям навіть не кажуть, що відбувається з кліматом.
Тобі більше не будуть промивати мізки, лякати вигаданими ворогами, нас не будуть зіштовхувати між собою, ділити на своїх і чужих, бо в благотворчому суспільстві буде заборонена будь-яка пропаганда насильства.
Благотворче суспільство тиражує тіктоки, в яких стверджує, що для завершення війни треба просто об'єднатися усім, але не для того, щоб бити ворога, а щоб з ним жити разом у злагоді.
Цей шлях – це проведення референдуму за те, щоб перейти на новий формат суспільства, коли весь світ припинить всі війни і об'єднано почне діяти.
А ви знаєте, якщо ми не спасемо світ, то не буде кому воювати і не буде за що.
Адепти благотворчого суспільства не тільки несли бред в інтернеті чи закритих зустрічах послідовників культу, але й вривались в реальний світ. Наприклад, розвісили свої сітілайти.
Честно говоря, устали уже жить просто в стране, где идет война. Если вы хотите тоже жить в мире безопасном, присоединяйтесь к проекту «Созидательное общество».
Ми щасливі, що врешті «Аллатру» благотворчим суспільством зацікавились не тільки ми, але й правоохоронні органи. І хоча «Аллатру» цього року заборонили в Росії, хай вас це не вводить в оману. В Росії і Талібан заборонений як терористична організація, але його представники постійно їздять в Москву на переговори та укладають якісь угоди. А якщо ви хочете побачити більше трешу, то можете подивитись наш доповномасштабний розбір маячні, якою займались ці пройдисвіти. Але спочатку закиньте грошей на наш збір на F P V-дрони, щоб боротись не тільки з проросійськими культами, але й з регулярною російською армією. Посилання на банку під відео. А тепер старий добрий Майкл Щур та Ярослава Кравченко.
Страшне! Землю захоплять злючі тварюки олексіанці!
І навіть анунаки нам не допоможуть.
Анунаки, они защищают на сегодняшний день миллионы планет, подобных нашей.
Угу.
Как только покинут анунаки эту планету, сюда придут.
Апексианцы.
Совершенно правильно, эти злобные твари.
Ви щойно побачили Святого Духа Месію і результат духовного коїтусу Будди та пророка Мухаммеда Ігоря Данілова.
Або просто Ігоря Михайловича Данілова, лідера громадської організації «Аллатра».
В прошлых передачах мы затронули темы, трагичные для современного общества. Мы говорили о детских ритуальных жертвоприношениях, которые совершали Тайный орден «Девятый круг сатаны», а также его представители, которые являются верхушкой мировой элиты.
«Аллатра» юридично громадська організація.
Але фактично релігійне об'єднання, яке побудоване на різних східних практиках, перемішаних у блендері та приправлених езотеричною маячнею і конспірологією.
У великій кількості присутні такі слова, як шамбала, сенсей, медитація, істина, сатана.
Це тільки половина слів, а ще половина – слова захоплення лідером «Аллатри» Ігорем Даніловим.
На тлі Данілова церква Мунтяна виглядає звичайною кімнаткою в клабхаузі.
Мунтяна скромно називають апостолом, а цього і Святим Духом, і Архангелом Гавриїлом, і імамом Махді.
І сьогодні ми запрошуємо вас у захоплюючу подорож в схиблений світ езотеричного божевілля.
Сегодня в миру присутствует посланник Аллаха, имам Махди. В миру его зовут Игорь Михайлович Данилов.
Дух Святой пребывает сейчас в теле Игоря Михайловича Данилова.
Головний інструмент популяризації «Аллатри» – ютубчик.
Так, на їхньому каналі вже більше двохсот тисяч підписників. Там вони проводять свої семінари, випускають відео з їхнім лідером.
А також намагаються створити атмосферу максимальної таємничості та удати, що знають правду про всі головні паранормальні таємниці цього світу.
Наприклад, чому не пердять привиди?
Мы покажем вам то, что нам разрешили показать.
Мы ответим на то, на что можно ответить.
Нам не разрешили показывать. Мы показали вам сегодня то, что нам разрешили показать.
А дозволяють продемонструвати тільки магічні здібності їхнього лідера Ігоря Данілова.
Ви тільки подивіться, у нього ауру видно.
В цьому відео під назвою «На камеру зафіксована аура І М Данілова. Сенсація розгляд групи «Аллатра» прихильники «Аллатри» стверджують, що на одному з фрагментів видно ауру Ігоря Данілова. Та що там якась аура? Це лише квіточки. Адепти Данілова кліпають очима як рептилоїди.
Жан, моргни, пожалуйста. Не, не так. Моргни. Спасибо.
І що?
Ти що, не бачиш? Нас намагаються переконати, що послідовниця Данілова Жанна з іншої планети. Вона кліпнула очима, як рептилоїд.
Святі анунаки! Як бачите, у «Аллатрі» вас можуть навчити корисним навичкам.
Наприклад, дешевому монтажу.
Ты ничего не можешь сделать. Ты забываешь обо всем.
Вже не треба, як в давнину, за іконами прикріплювати шланги з водою, щоб образи мироточили.
Релігія не стоїть на місці і активно застосовує After Effects.
А ось ще один відос з каналу «Аллатри».
Інші два адепти Данілова демонструють свої навички безконтактного бою.
Гаразд, якщо це правда, то де наші загони супергероїв? Де новини про те, як прибічник Аллатри зупинив вагон поїзда, який на повній швидкості зійшов з рейок?
В нас би давно могли з'явитися справжні месники в країні, а натомість ми маємо оце.
Йода з болота космічний корабель витягнув, а це якесь аматорство повне.
АЛЛАТРА, кладезь мудрости вечной, как сам Господь.
И на Аллатре посеял зерно, I love you, лотос, цвети высоко.
Ці треки звучать як типова російська естрада. Або ж навпаки, вся російська естрада звучить як творчість адептів Аллатри.
До речі, про естраду допомагають популяризувати «Аллатру» українські зірки та Сніжана Єгорова з Надією Савченко.
Что для вас означает доброта? Какое место занимает в жизни?
Я считаю, что каждый человек изначально в себе несет добро.
Я ваш единомышленник.
Я б дуже хотіла, щоб, наприклад, «Аллатра» мала свій центральний канал в Україні і не тільки.
Вони всі прихильники «Аллатри»? Ну, у випадку з Савченко та Єгоровою це багато чого пояснює.
Навряд. «Аллатра» користується жагою публічних людей постійно давати комусь інтерв'ю, та хоч Чарльзу Менсону. Головне, щоб людина з мікрофоном посміхалась та запитувала про важливість добра.
Які ж ці селеби легковірні?
Ага, вони як діти на майданчику, а «Аллатра» – це педофільський бус з морозивом.
От всего движения «АЛЛАТРА» подарить вам ту книгу.
«Аллатра» діє в Україні, Росії та кількох країнах Європи.
Офіційно кошти надходять з благодійних пожертв прихильників.
Головна мета дуже амбіційна – захопити світ!
Вони навіть планують створити власну політичну партію.
Але більшість їхньої активності в інтернеті. Стадіони прихильники «Аллатри» поки не збирають.
Проте про офлайн не забувають. Розміщують білборди, друкують календарі, а кілька міських голів навіть офіційно з ними співпрацювали.
У центрі Коростеня замість меморіалу Небесній Сотні мер розпорядився встановити пам'ятник «Аллатрі».
Мы с удовольствием будем представлять «Аллатру» как коллективный член.
«Аллатра», як і всі подібні організації, обіцяють відкрити тобі істину.
Обіцяють продемонструвати тобі радість Господа Бога та змінити життя.
Життя і справді змінюється. Грошей стає все менше, рідні, втомившись діставати твою голову з цієї божевільні, відвертаються.
А Богом виявляється Ігор Данілов, який зрозумів, що найкращий стартап в українських реаліях – це маленька крафтова релігія.